Як дедушка Толя провів отпуск? Вино.
<laughs> Толя носить вино. А ну розвернись перед дверми, може, сонце насвіте, показати його колір. Колір темно-вишневий. Вигралось вино. Перецідили його, злили той осадок, перемила заново бутилі, і Толя носить вино в погріб.
Толя хазяїн, молодець.
Молодець, Толя. Важкі бутилі, я таке можу понести, але боюся, не дай Бог, вислизне з рук та розіб'ю. А коти собі думають, що тут щось добре. Це не для вас.
Вино до перемоги, да?
Угу.
Совсем худой.